Вибач, що не прийшла.
Ми знайомі. З кимось на кшталт тебе я повинна була сьогодні займатися. Але їй, схоже, це не цікаво.
Мені цікаво. Я так хотіла прийти, що навіть злякалася. А потім мені завадила ця трава.
Стоп, ти під травою?
Була, але взагалі не на тій.
Чудово. Такі речі не для мене. Чому ти тут, Джо?
Я хочу зблизитись з тобою, але не знаю як. Я вже багато разів обпікалася і не хочу все зіпсувати.
Знаєш, динамити людей точно найгірший варіант. Навіть на навчальному побаченні.
Але воно не просто навчальне. Вірно? Так, давай сходимо на звичайне, якщо готова дати другий шанс.
Я працюю всі вихідні. Але можу знайти час по дорозі додому. Сідай.